Добрий день, матусю, Україну, хоти тоти, латоті, топла.
Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра.
Не дивись, що я така маленька, час мене, я швидко підросту.
І усю свою любов свого серденька я тобі дарунок принесу.
Я люблю кожну квіточку в полі і струмок, що до річки біжить. І високі до неба до полі, і чисто, чисто небесно блакить.
У свої маленькі долоньки ловлю промінчики сонця.
Україну мою, рідну неньку, я усім своїм серцем люблю.
А я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію.
Я українець, живу в Україні, на вільній єдиній своїй батьківщині.
Душі мої солодкі, грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку за нею до Бога молюся.
Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата. Славимо нашу чисту родину, співучу колиску святу Україну. Сплетемо віночок, вплетемо калину, його подаруємо своїй Україні.
Озвучимо пісню, в таночок підемо, разом з Україною в мирі живемо.
Моя батьківщина, це моя держава, не допустимо ми її біді.
Слава Україні, слава нації, ми її будемо завжди.